Друзі, місяць кохання триває, це лютий, і це вже майже не зима. Адже за декілька днів ми зустрінемо нашу пору. Весна чекає саме на тебе. Привіт усім, це «Щасливі гроші». Мене звати Андрій Ферцак, і сьогодні маю можливість познайомити тебе з четвертою учасницею місяця, котра готова позмагатися за головний подарунок. А головний подарунок – це що? Одна тисяча гривень готівкою. Знайомся.
Усім привіт! Мене звати Андріана. Я студентка Київського національного університету технології та дизайну. Люблю шопінг та обожнюю просто собак. Люблю економити на собі, але не на собак. <laughs> Я не можу.
Все дуже круто, Андріана. Як часто доводилося тобі відкривати конверти?
Ну, буває інколи.
Е, знаєш, що тебе там, можливо, чекає вже?
Ну, напевно, якесь завданнячко для мене.
В першу чергу це зупинка відкриває. Я нагадаю правило, що чотири зупинки, чотири завдання, на все про все мінімум часу. Завдання учасниці якомога більше зекономити грошей зі ста гривень, котрі зараз полетять до тебе. Що для вас сто гривень, якщо щось багато або мало, пишіть мені, поспілкуємося, обговоримо, а за цей час зачири.
Буває пристрасть до мужчини, а буває до машини. Наступне завдання отримай в Планет Авто.
Вирушаємо з тобою Планет Авто, це вулиця Зелена, двісті тридцять вісім, супермаркет автозапчастин, тримає твоя сотня. Вона тобі пригодиться для того, щоб ми подорожували з тобою таксі, я не знаю, ще якимось транспортом, конями, чудопоїздом, чим хочеш, чим будемо їхати.
Е, я думаю, давайте будемо шукати якусь машину, яка нас безкоштовно завезе.
Та. Е, побажай собі успіху.
Так, успіху мені і нам всім.
Тобі. Ну що, друзі, прокидайтеся. Че, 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 че. Це щасливі гроші. Пішли.
Я розумію, один раз в житті ви це запам'ятаєте. Будь ласка.
Трішки не до вподоби, що гаємо час, бо Андріана дуже просить і благає, все ж таки люди не дуже хочуть сьогодні допомогти їй. Ну, подивимося, як буде. Пішки точно. Цей пан виявився повний анонім. Не хотів представлятися, навіть нічого розповідати, але хочеться подякувати йому за те, що привіз нас на Зелену двісті тридцять вісім, супермаркет автозапчастин.
Дуже дякую йому. Насправді дуже мало таких людей, які готові за безкоштовно допомогти. Я йому шалено вдячна.
До речі, в того пана мама день народження, тож вітання мамі, якщо впізнали автівку. Вітаю, пішли.
Дуже хороший син.
Всі автовласники хочуть одного, щоб автозапчастини були якісні, доступні, надійні і головне, щоб вони були. У Планет Авто завжди в наявності є деталі для європейських, японських, корейських авто. А клієнти мають особливі привілеї від Planet Auto. Вони можуть швидко та без затримок замовити автозапчастини онлайн та отримати їх у максимально стислий термін. Для вас у нас доступні ціни, вражаючий вибір та професійна консультація наших спеціалістів. Доводилось колись щось змінювати, якісь запчастини?
Мені ні.
Ну, класно, тобі пощастило. Переважно дівчатам так завжди щастить. Привіт, Андрій. Привіт. Знаю, що приготувала для нас якесь перше завдання, так що можеш сміло вручати нашій учасниці, вона готова.
Це завдання романтичне і гумористичне. Купи вишуканий атрибут сучасної принцеси і знайди трьох чоловіків, які погодяться покатати тебе на собі. Завдання не з легких, але ти впораєшся.
Бачиш, якщо не автівка, значить якийсь кінь, котрий покатає тебе. Отож, твоє завдання знайти трьох принців, котрі тебе покатають на своїх мужніх плечах. На все про все десять хвилин. Якщо не виконуєш завдання, мінус п'ять гривень з твого рахунку. Можеш це завдання зробити тут, а можемо його зберегти і поїхати потім в центр.
Е, так, я думаю, що ми поїдемо в центр міста і там виконаємо це завдання.
На рахунку нашої четвертої учасниці місяця лютого скільки гривень?
Сто.
Тобі ще поки що не вдалося витратити ці гроші, навіть жодної копійки, тому рухаємося далі, отримуй наступний конверт з наступною зупинкою, котра знаходиться ось тут.
Добре, йдемо.
Давай зачитай, куди йдемо, щоб всі знали. Хоча ви і так вже всі знаєте, правда?
Шкіра здорова і тіло красиве. Б'юті поради знати важливо. З Леодерм це можливо.
Вирушаємо за хорошими б'юті-порадами на проспект Червоної Калини двадцять дев'ять А. Там дерматологічний центр Леодерм, нас там чекають і чекають в першу чергу тебе для того, щоб тобі дати твоє друге завдання. Готова?
Так, вирушаємо.
Вирушаємо. Бути красивою, бути щасливою, бути здоровою. Ось про що мріє кожна жінка. А Леодерм допомагає здійснювати ці мрії. Лікування шкіри у кваліфікованих дерматологів, а також новітні процедури для краси. Радіоліфтинг обличчя забезпечить комплексну підтяжку та омолодження шкіри. Безопераційна ліпосакція допоможе позбутися зайвих жирових відкладень на стегнах та животі. А лазерна епіляція позбавить зайвого волосся. Інноваційні технології та кваліфікований персонал для того, щоб ви були задоволені собою. Леодерм. Красивою бути легко.
Ось в таких класних кабінетах будуть робити саме вам якісь такі цікаві косметологічні процедури. Це є Леодерм, проспект Червоної Калини, двадцять дев'ять А. Наша друга зупинка, де ти отримуєш класну консультацію і, зокрема, ось цей класний конверт. Привіт.
Доброго дня, привіт. Я вам вручаю ваше наступне завдання. Дуже вас чекаємо в Леодермі, так що приходьте.
Дякую, обов'язково завітаємо до вас.
Знаєте, люблю свою роботу, адже м, жінки можуть постояти, а я посидіти. Зачити.
Секундочку. Читаю. Пригоди ще не закінчуються. Наступне завдання таке. Знайди п'ять водіїв і придбай в них п'ять ароматизаторів з їх машин. Думаєш, це легко?
Ну от запитання, думаєш, це легко?
Думаю, що ні, але я впораюсь, я впевнена.
Завдання забираємо з собою.
Так.
Як пам'ятаєш, п'ять хвилин, виконуєш завдання мінус в тебе на рахунку.
п'ять гривень. сто гривень.
Дякуємо Леодерму за те, що нас так гарно запрошували до себе. Приходьте сюди, тут є на що подивитися і є що спробувати. Ідемо.
Йдемо.
Па-па! Друзі, а от тепер саме зараз розпочинаються справжні атракції. Будемо ловити автівку, сідати, не сідати, я не знаю, як це все буде відбуватися. Будемо виконувати завдання, будемо е, ще відвідувати дві зупинки, будемо взагалі насолоджуватися сьогоднішнім днем. Прошу пана, вона обдурює, має гроші. Ми так можемо тут до завтра стояти. Е, посміхайся. А там хотіли зупинити, просто побачили нас і такі, вибачте. Давай ми без тебе, окей?
Добре. Дня.
Добрий день.
І мені потрібно е, не потратити зовсім грошей, але я якщо потрачу, я не виграю в програмі.
Прошу пана, в неї є гроші.
Я вас сильно прошу.
Мені прийдеться замовлення відмовляти, розумієте?
Будь ласка, я вас дуже прошу, зробіть одну справу хорошу сьогодні. Так, такий нелегкий час.
Ви подивіться, мої слова використали.
Штрафують. Але я зроблю хорошу справу. Сідайте.
Дуже дякую вам. Оцей хороший пан нам зупинився, його можуть оштрафувати за те, що він відмовить своє замовлення, але в нього, бачимо, хороша душа, і він нас довезе до центру безкоштовно. Нехай вам щастить і щасливої дороги.
Дякую.
Є велика пропозиція розпочати з ароматизаторів. Ти маєш віднайти п'ять автівок, котрі тобі залюбки дадуть чи продадуть пахнючки. Е, можемо розпочинати на годиннику нуль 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 нуль. Якщо не виконуєш завдання за п'ять хвилин, мінус.
П'ять гривень.
Добре, є. На старт. Час пішов.
Я вже одну вам дав.
Не маєте?
Можливо, там.
Щоб не програти, будь ласка, але тут часу обмаль. Дуже вам дякую, дякую.
Друзі, на годиннику одна хвилина, тільки одна пахнючка.
Дві хвилини, дві, три, п'ять, чотири. Ну, одним словом, час іде.
Одна пахнючка.
Маєш ще час. Я пропоную не гаяти.
А, немає.
Що, нема?
Щоб не програти, будь ласочка. Дуже вам дякую.
Ого, який крутий! Друзі, залишається менше хвилини часу, і все ж таки я, напевно, доб'юся того, що ми зробимо невеличкий штраф. Дивіться, дивіться, дивіться на годиннику стоп-час. Час завершився давним-давно, і ми бачимо цей міні-крейсер, котра готова показати нам пахнючок. Слухай, твій час вже давним-давно е, вийшов, але ти назбирала. Такий смайлик поцупила. Шкода, що ми за тобою не встигли бігти і поглянути на всіх водіїв, котрі тобі так залюбки віддавали. Чи ти маєш зараз, можливо, повернути ці пахнючки?
Та, можу повернути.
Будеш ще повертати?
Ну, якщо вони подарували, то напевне, що ні, бо це буде довго, але я б могла повернути.
Ну, ясно, ну, може, я щоб воно так і ти комусь там віддаш. Е, ну, в тебе що? В тебе мінус п'ять гривень, вітаю тебе.
Так, дякую.
сто мінус п'ять.
дев'яносто п'ять.
Я вже говорив це. Ідемо, отримаємо наступний конверт з наступною зупинкою або з наступним завданням. Друзі, перед тим, як ти отримаєш ось цей конверт, дуже хочеш. Ну, бери.
Хочу. Ну, давай.
А, ні, ніфіга. <laughs> Ти маєш зробити завдання, отож віднайди тих трьох принців, коли тебе покатають на своїх кониках, ну і, зокрема, тобі треба атрибут принцеси.
Прошу, тут українська красуня.
Дуже вам дякую. Я отримала таку ленточку, зараз ми щось придумаємо.
І що? Добре, яка ти принцеса? З якого королівства? Розкажи мені, що ти з таким атрибутом.
Я снігова принцеса. Це біла ленточка, тобто я снігова принцеса.
Принцеса.
Вуаля. М?
П'ять хвилин швидко проминуть, пройдуть. Час пішов.
Два кроки, будь ласка. Я принцеса, а ви коники. <laughs> Юху!
А вам пропоную втікати, не, не допомагати.
Будь ласка, будь ласка.
Все ж таки так, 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 так.
Все, все, дуже дякую. Дякую вам.
Ще останнього третього коня знайди, і тоді все буде зараховано.
Зачекайте, будь ласка, секундочку. Можете мені на плечах просто два кроки?
Ви ж спішите.
Щоб не програти, щоб не програти, будь ласка. Будь ласка, дві... це, це секунда часу, будь ласка.
Хлопець спішить.
Я вас прошу.
Та вас там дійсно чекає.
Все, дякую, дякую.
Я виконала своє завдання.
Ти впевнена?
Так.
Стоп, час на годиннику дві хвилини шістнадцять секунд, завдання виконано.
Дві хвилини.
Ми побачили принців і побачили тих людей, котрі тебе не хотіли катати. Це хто?
Це люди, які не розуміли, напевно, мене. Я би їх зрозуміла, я б допомогла.
Ти би покатала би, якщо підійшов би, сказав би?
Покатала. Не хлопця, але дівчину покатала.
Тримай, будь ласка, твій конверт з наступним завданням, з наступною зупинкою. Час вичерпано, то було класно, написана нова функція є. Час вичерпано. Е, ну давай, відкривай.
Якщо на подарунки немає часу, пам'ятай, кращі друзі дівчат – це прикраси. Столична ювелірна фабрика чекає на тебе.
Якщо у вас немає часу там шукати щось для своїх коханих, знайте, приходьте сюди, вам тут все підберуть і повірте, хороший вибір і доступні ціни, так?
Та, вирушаємо до фабрики.
Столична ювелірна фабрика відкрила свої двері для львів'ян. Поєднання бездоганної краси та вишуканих форм, модерн і класика, розкіш та романтика. Прикраси від столичної ювелірної фабрики дарують настрій, свідчать про любов. Всі вироби виготовлено на власному підприємстві у місті Києві. Асортимент більш ніж чотириста тисяч ювелірних виробів. Вигідні обмін та ціни від столичного виробника. Оберіть яскравий, бажаний та красномовний подарунок для своїх близьких. Столична ювелірна фабрика. вісімнадцять років досвіду та любові.
Ми вже майже на фінішній прямій. Це проспект Свободи тридцять один, столична ювелірна фабрика. Наступне завдання. Привіт, радий бачити вас.
Доброго дня, вітаємо. Вас вітає столична ювелірна фабрика. Ось, будь ласка, ваше наступне завдання.
Найбільше мені сподобалося, як появився так цей конверт. Отак це було. Круто, відкривай, зачитуй.
Даруй щастя, даруй радість. Купи п'ять квіток, знайди п'ять закоханих пар, вручи кожному квітку і нехай він подарує її своїй половинці. Давай навчимо хлопців частіше робити приємні сюрпризи коханим жінкам.
Купи, знайди, вручи. Перше слово почула?
Так, купи.
Яке? Не виконуєш завдання?
Мінус п'ять гривень.
Тебе зараз на рахунку.
дев'яносто п'ять гривень.
Ну, тебе зараз сто, ти мені ще просто п'ять не віддала.
Так, я ще в боргу.
Ідемо виконувати завдання. Ми зараз знаходимося біля квіткової галереї, але шкода, настрої не пускають разом з вами, то відпускаємо Андріану одну. Є один випадок, коли чоловіки мають можливість потримати жіночу сумочку, валізу е, і клатч. Це є програма «Щасливі гроші», зокрема, це я. Віддавай, будь ласка, свою сумку, для того, щоб ми були впевнені, що у тебе там немає жодних грошей. Покажи своїх аля дев'яносто п'ять гривень.
Поки що сто, я ще в боргу перед тобою. Зараз віддаю.
Знаю, що є.
Так, є.
Ось бачите, ще, чи в цій кишені нема в тебе грошей, ну, насправді хочеться.
В цій кишені в мене лише телефон і пусто.
Я зрозумію. В джинсах не будемо перевіряти, хоча б я дуже би хотів.
Я не ношу в джинсах гроші, тому...
За скільки часу я тебе чекаю тут?
Е, ну, як справлюсь, надіюсь, саме швидше.
Давай, біжи. <laughs> Ні. Ні, ні, ненавижу цього, друзі, ненавижу. Ми дочекалися цього моменту, коли дівчина прийшла з квітами, наша учасниця Андріана. Розповідай, Андріана.
Пояснила ситуацію, що мені потрібні квіточки. Люди дуже хороші там, вони мені вручили по одній квіточці, і у мене зараз в руках п'ять квіток.
Тримай, твоя сумка, але тепер покажи своїх дев'яносто п'ять гривень, що вони в тебе насправді є.
Звісно, сто гривень, які в мене були. Вони і залишились.
дев'яносто п'ять гривень на рахунку, Андріана учасниця є, квіти є. Тепер шукаємо п'ять пар, яким будемо дарувати ось ці класні такі тюльпани, троянди. Старт. Час пішов, шукай.
Шукаємо. Дякую.
Але мені щось з нею не то, з тою квіткою.
Ах, вибачте.
Чи мені приємно? Будь ласка.
Та нас не можна знімати.
Сонечко, куди ти втікаєш? Я щось маю сказати? Прийми цей тюльпанчик.
Дякую.
Дякую вам, гарного дня, вечора і всього решту. Па. Три хвилини ще маємо, дві хвилини ще шукаємо дві пари. Слухай, що тебе так руки трясуться?
Ні, одну, це лишня квітка була. Не трясуться в мене руки.
Тебе трясуться руки.
Ні.
А тоді віддайте квітку, будь ласка.
Віддайте квітку дівчині.
Ви вернулися. Дякуємо вам.
Все.
Стоп, час. За чотири хвилини вісім секунд учасниця Андріана втішила п'ять жінок, зокрема, розчарувала п'ять чоловіків. Тобі сподобалося чи не сподобалося?
Так. Е, мені сподобалося, але я розчарована в тому, що хлопцям даєш безкоштовно квітку, і вони відмовляються її дарувати своїй дівчині.
Чого?
Хлопці, робіть приємне дівчатам своїм.
Сказала Андріана. Натомість все окей, давайте будемо вручати останній конверт з останньою зупинкою, виконувати останнє завдання і прощатися, і зустрічати наші вихідні.
Велика піца. Чи млинці свіженькі, велику тарілку йдемо швиденько.
Друзі, ось на вулиця Менцинського, три. Велика тарілка, останнє завдання, останній конверт. Ідемо, може ще кави поп'ємо? Так, come on. Є два правила справжніх любителів піци. Перше, піци має бути багато. Друге, піца завжди має бути під рукою. Ці правила ідеально працюють у піцерії «Велика тарілка», що на Менцинського три та на Валовій тринадцять. Величезний вибір найкращої піци та ще й фірмова півметрова величезна порція спеціально для фанатів піци. Доставка піци, страв та напоїв працює для вас цілодобово щодня без вихідних. Велика тарілка для справжніх любителів піци.
Вулиця Менцинського, три, велика тарілка. На барній стійці вже є кава для нас, а я поп'ю, а ти тримай свій конверт. Привіт.
Привіт, добрий вечір. Отримайте, будь ласка, конверт з вашим завданням наступним.
Дякуємо велике. Відкривай. Зачитую останнє завдання на сьогодні і...
Уяви, що ти на романтичному балу. Знайди кавалера та запроси його на білий танець і попроси його заспівати серенаду для тебе. Зможеш?
Напевно, що зможеш, а ми такі, знаєш, правочки трішки робимо і хочемо, щоб, зокрема, і дівчата теж співали разом з кавалерами, для того, щоб якось воно краще звучало. Чи доводилось колись співати? Ну, і що любиш співати?
Е, так, доводилось, але я не вважаю, що я вмію співати. Е, люблю українську музику.
Танці. Білий танець за участю нашої учасниці Андріани під пісню Павла Табакова «Ти моя».
Ти моя.
На все про все п'ять хвилин не виконуєш завдання, точніше, не станцюєш і не проспіваєш, штраф мінус п'ять гривень.
Так, я знаю.
Я в тебе вірю, що все буде добре, я тебе штрафану. Час пішов.
Дякую. Можна на одну секундочку? Станцюйте зі мною білий танець. Одну секундочку, щоб я не програла в конкурсі. Дякую. Ти моя, чуєш тільки ти моя. Завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
От так от і зразу потанцювали, зробили знову приємне.
Дякую.
Щасливо. Дякую вам. Ну, я, знаєш, на секундомір побила всі рекорди, тридцять дві секунди. Слухай, круто.
Круто, я знаю. Мені повезло сьогодні, так як на початку я казала, удача мені посміхнулась.
Е, ти, напевно, фартова дівчина, але все ж таки знаєш, що я хочу тобі сказати. Тебе на рахунку зараз дев'яносто п'ять гривень. І наша попередня учасниця Юлія теж має на своєму рахунку дев'яносто п'ять гривень. Це означає, що буде між вами, дівчата, батл. Юлія, що ти мене зараз чуєш. Ви будете змагатися за одну тисячу гривень готівкою. Ми не прощаємося, ми з тобою зустрінемося рівно за тиждень, де ви позмагаєтеся над якимось цікавим завданням. Хто буде перший, того буде і головний подарунок. За цей час маєш можливість передати вітання, розказати, як тобі, чи сподобалося, чи ні, які свої враження. Давай, Андріана, твій мікрофон говори.
Насамперед хочу я побажати своїй конкуренції е, удачі. Я надіюсь, вона посміхнеться мені, але все одно.
Я вам організую все, щоб ви, знаєш, зустрілись поглядами.
І також хочу передати привіт своїм батькам, друзям, друзям з Києва, з Тернополя. Всім привіт, я люблю вас.
З Андріаною ми побачимося рівно за тиждень. Дякую тобі. Бажаю успіхів, тоді до зустрічі. Па. А ми з тобою зустрінемося рівно за тиждень, вже навесні, вже в місяці березня, де познайомимося з новими учасниками і будемо мати нові завдання, в котрих ми будемо більше витрачати гроші. Якщо бажаєте стати учасником, телефонуйте два дев'ять сім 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 нуль або заходьте у соціальні мережі, шукайте мене, пишіть: "Я хочу взяти участь в проєкті", ми неодмінно з вами побачимося. Мене звати Андрій Ферцак, це «Щасливі гроші». Пам'ятайте, що гроші – це є шосте відчуття, яке надає можливість насолоджуватись п'ятьма іншими. Па, гарних вихідних. Хм?